Вас вітає компанія Unitsoft. Привіт! Незалежно від галузі, коли справа доходить до бізнесу, час – це гроші. Ось чому важливо для компанії завжди знаходити нові способи бути максимально ефективними, використовуючи свій цінний час. І ось тут на допомогу приходять шаблони пропозицій. Шаблони комерційних пропозицій дозволяють вам створювати заздалегідь налаштовані пропозиції, які включають вже заповнені дані, товари, налаштування та інше. Ці шаблони потім можна швидко використовувати при створенні пропозицій, що допомагає вашим продавцям укладати угоди швидше і ефективніше. Тож давайте перейдемо до нашої бази даних, щоб побачити, як легко створювати та використовувати шаблони пропозицій у Odoo. Для початку нам треба переконатися, що у нас увімкнено правильні налаштування. Перейдімо в розділ «Налаштування», потім знову «Налаштування». Тут ми прокручуємо до секції «Комерційні пропозиції» та «Замовлення на продаж». Переконайтесь, що параметр шаблону комерційної пропозиції увімкнений. Якщо він не увімкнений, зробіть це зараз і не забудьте зберегти зміни. Після цього, якщо ви хочете, ви можете вибрати вже існуючий шаблон з поля «Шаблон за замовчуванням». Але сьогодні ми зосередимося на створенні нового шаблону пропозиції з нуля. Для цього нам потрібно перейти на сторінку шаблонів пропозицій. Це можна зробити кількома способами. Натискаємо на посилання «Шаблони комерційної пропозиції» або йдемо через налаштування і вибираємо шаблони комерційної пропозиції. На цій сторінці ви побачите всі існуючі шаблони у вашій базі даних. Щоб змінити один з них, просто натискаєте на нього та вносите необхідні коригування. Зараз давайте натиснемо «Новий» у верхньому лівому куті, щоб створити новий шаблон. Почнемо з того, щоб дати нашому шаблону зрозумілу назву. Припустимо, цього місяця ми запускаємо нову акцію, продаємо комплект комбо дронів для спостереження. Це спеціальна пропозиція, що включає кілька дронів для забезпечення спостереження. Створимо шаблон комерційної пропозиції для цієї акції. Далі у полі «Термін дії комерційної пропозиції» ми визначаємо, на скільки днів цей шаблон буде дійсним. Якщо це спеціальна пропозиція на обмежений час, ми ставимо термін дії, наприклад, тридцять днів. Нижче є поле «Лист підтвердження», де ви можете вибрати шаблон електронного листа, який буде надісланий клієнту, коли він підтвердить пропозицію. Наступний крок – вибір компанії. Якщо ви працюєте в багатокомпанійному середовищі, ви можете вибрати компанію, для якої цей шаблон буде доступний. Далі налаштування журналу виставлення рахунків.
де вибираємо рахунки клієнта. Шаблон комерційної пропозиції також дає можливість налаштувати різні опції, наприклад, онлайн-підпис та платіж онлайн. Якщо клієнт підтверджує замовлення онлайн, він може підписати пропозицію та внести передоплату. Платіж онлайн дозволяє сплатити частину вартості, наприклад, п'ятдесят відсотків, одразу після підтвердження замовлення. Залишок можна сплатити пізніше. Тепер, коли ми налаштували основні параметри, давайте додамо товари до нашого шаблону. У вкладці «Рядки» ми додаємо товари, наш комплект комбо-дронів для спостереження та інші аксесуари. Далі можемо додати рекомендовані товари, наприклад, додаткові батареї для дронів або послугу з монтажу. Далі переходимо до вкладки «Додаткові товари». Ми повинні подумати, що можна запропонувати як додатковий товар. Наприклад, це батарея для дрона та камера для Б П Л А. У вкладці «Терміни та умови» ви можете додавати специфічні умови, які застосовуються до цього шаблону. Для цього відео ми швидко вставимо стандартні умови, але ви можете налаштувати їх на свій смак. У вкладці «Конструктор комерційних пропозицій» у форматі пі ді еф Odoo дозволяє завантажити унікальні заголовки та футери для створення вражаючого пі ді еф-файлу пропозиції. Тепер давайте побачимо, як використовувати шаблон пропозиції. Для цього переходимо в розділ «Замовлення», потім вибираємо комерційні пропозиції та натискаємо «Новий». Припустимо, наш клієнт хоче скористатися акцією на комплект дронів для спостереження. Ми просто вибираємо цей шаблон, і всі лінії замовлення автоматично заповнюються, включаючи товари та додаткові послуги. Після того, як всі дані заповнені, можна надіслати пропозицію клієнту для підтвердження через електронну пошту або дати клієнту змогу перевірити її через попередній перегляд. Якщо клієнт готовий підтвердити замовлення, йому достатньо натиснути «Підписати» та «Оплатити». Після підпису та внесення передоплати замовлення стає офіційним. Ось і все. Шаблони пропозицій значно спрощують цей процес і допомагають зекономити час. Тепер ви знаєте, як легко створювати та використовувати шаблони комерційних пропозицій у Odoo. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякую за перегляд. Розвивайте свій бізнес з Unitsoft.